Понад тисячу фільмів змагались за можливість показу на Миколайчук Open. Лише частина з них потрапила на фестиваль. Протягом дев'яти днів у Чернівцях охочі зможуть переглянути українське та світове кіно, а також відвідати лекції і майстер-класи від кіномитців. Що варто подивитися? Далі в сюжеті. Фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Open» був започаткований у дві тисячі двадцять другому році та проходить щорічно до дня народження Івана Миколайчука. З п'ятнадцятого по двадцять третє червня поціновувачі якісного кіно мають змогу переглянути свіжі стрічки від української класики до свіжого артхаусу. Цього року вперше на кінофестивалі буде дві локації – це культурно-мистецький центр Миколайчука та відновлений кінотеатр «Чернівці». Аби встигнути на всі покази, організатори запустили фестивальний тролейбус, який курсує між ними. Щодо кінопродуктів, які потрапили на фестиваль, то вони пройшли ретельний відбір.
Нам подали десь тисячу фільмів, здається, тисячу тринадцять, якщо я не помиляюсь. А також ми добирали фільми, які нам вважалися ну, якимись цікавими з найкращих світових фестивалів.
Організатори зізнаються, надзвичайно важко було сформувати вибірку для цьогорічного «Миколайчук Open».
Ні минулого року, ні позаминулого року не, у нас не було такої кількості фільмів. Тобто в цьому році майже шістдесят вісім фільмів, майже сімдесят.
І хоч всі стрічки різножанрові, проте мають дещо спільне.
Зробити так, щоб це не був, не було просто е, набір фільмів, як вінігрет, а все ж таки, щоб воно все підходило під нашу концепцію.
Гасло цьогорічного фестивалю є відображенням сучасної свідомості українців, запевняє відвідувачка фестивалю Юлія Подкідишева.
Мені дуже відгукується назва цьогорічного фестивалю «Переломний момент». І я справді тільки що сиділа на лекції про Івана Миколайчука «Жити і мріяти». І я думала, наскільки це влучна назва і наскільки вона життєстверна і може насправді бути такою рушійною ідеєю і для мистецької спільноти, і для нас загалом, українців сьогодні.
Цьогоріч Миколайчук Open розширив кількість секцій.
Боротьбі. Ну, це вони зіграли там сильно все короткі метри українські.
У програмі є українські мюзикли, і короткий, і повний метр, і закордонне ігрове кіно, яке покажуть до прем'єри у кінотеатрах.
До двадцять другого року не мала ірландів з Белфасту. Ми зібрали десять стрічок з усього світу, від України до Канади, до Канади і Китаю. І там є фільми на будь-який смак, і наукова фантастика, і казка, і підліткові драми, і комедії, і драми, ну, коротше, все-все-все-все.
Леся Воронюк переконує, такий фестиваль є важливим показником того, наскільки культура важлива в умовах воєнного стану.
Не завдяки, а всупереч, але це також показник ментальності і темпераменту українців, що чим більше на нас тисне ворог, Тим міцніше ми тримаємо удар і в культурній галузі також.
Найбільше вона очікує останнього фестивального дня, адже тоді покажуть стрічку «Яремчук. Незрівнянний світ краси».
Здається, це фільм про одну особистість. Здається, це фільм тільки про музику. Здається, це фільм тільки про українську культуру. Але насправді за такими ем, особами, особистостями завжди відкривається велика історія українського народу, велика історія нашого спротиву, нашої боротьби і, звичайно, нашої стійкості.
Організатори ж закликають переглянути наступні кінохіти.
Це ще одна така додаткова історія цьогорічного кіно. Буде представлено декілька фестивальних хітів документальних, це такі як «Фото на пам'ять» і «Мирні люди», і «Nice Ladies». Це дуже круті фільми, які пройшли Берлінале, ІДФУ, де Україна була дуже круто представлена. Це фільми, які розповідають про війну, про людей під час війни, про окупацію, про переселенців.
Доступ до подій мають власники абонементів або квитків. Також декілька окремих заходів будуть відкритими для всіх охочих. З програмою фестивалю можна ознайомитись на офіційному сайті. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.